Третю річницю створення бригади морської піхоти особовий склад відзначає на полігоні. Попри свято, навчання тривають. Офіцер-психолог Роман Гречаник показує намет, де 2,5 місяці живуть бійці.
Ось так ми проживаємо. Проходьте, будь ласка.
Тепло, зручні ліжка, смачні обіди. Що ще треба для комфортного проживання, говорить Роман.
Умови дуже у нас суворі, але морпехам нема на що жалуватись. Військова романтика.
Морським піхотинцем 23-річний хлопець став одразу після закінчення інституту. У бригаді рік.
Сама служба в батальйоні, я вважаю, на хорошому рівні. Саме позитивні і хороші моменти – це згуртований колектив, приємний колектив, весь молодий колектив, який дає змогу розвиватися батальйону, рухатися як молодому організму далі. Недоліків у нас по службі, я думаю, які в кожній частині у нас їх немає.
Із самого початку створення служить у бригаді Юлія Відоліс. Починала з командирки взводу плавальних інженерних машин у 137-му окремому батальйоні. Нині начальниця строєвої частини відділення персоналу штабу. Тут познайомилася із майбутнім чоловіком.
Я з самого початку бригади бачила, як вона створюється, як приходили нові люди, як йшли нові люди далі на підвищення. Багато що змінилося, бригада зміцнішала, все змінюється на краще, ми виконуємо бойові завдання. Вже дві ротації позаду, у нас за плечима.
На імпровізованому плацу вишикувалися майже весь особовий склад 35-ї окремої бригади морської піхоти. Приймають вітання від херсонських волонтерів та влади.
35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського була створена в 2018 році, тому що потрібно було усилювати кордони нашої країни, треба була допомога нашим побратимам, і її, я скажу так, создали з нуля. Її зовсім не було. Там багато побратимів, це переселенці з Криму, вихідці з Криму, які також перейшли служити, пішли разом з Україною, не залишилися на стороні ворога, а перейшли разом з нами і стали на пліч-опліч на захист нашої країни.
На свято завітав вінницький бард Олександр Клець. Під гітару він виконав власні пісні, які написав в АТО.
Там, де небо з землею стає бетоном, переплавилось тіло, залізні вогні.
Про кохання, звісно.
Одна є там про війну, вона називається 4.5.0, але вона не стільки про війну, як про побажання миру. Бо 4.5.0 – це означає, що в наших військових немає втрат, немає обстрілів і всі живі, здорові. А інші про кохання, тому що, ну, за що ми боремось? Ми боремось за любов, щоб перемогла правда, любов. Все як на нашій стороні.
За кілька днів 35-та окрема бригада морської піхоти вирушить в зону ООС. Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.